Потік ідентичних звернень від вас, шановні підписники, говорить про наявність серйозної проблеми в питанні виплати військовослужбовцям додаткової винагороди в розмірі 30 тисяч гривень. І хоча здебільшого тридцятка належить тим військовим, які несуть службу в тилу, без тилової підтримки і забезпечення передова не зможе ефективно протистояти ворогу. Тому я твердо переконаний, неприпустимо економити на військових. Відстояти своє право на отримання додаткової тридцятки дійсно нелегко. Але в багатьох випадках це можливо, якщо розуміти деякі нюанси функціонування системи та діяти відповідно. Отже, що слід взяти до уваги? По-перше, вам необхідно подати рапорт до керівництва з вимогою надати бойове розпорядження та відомості про нарахування та виплату грошового забезпечення. Такий рапорт допоможе визначити, чи було оформлено на вас бойове розпорядження і на якому рівні воно видавалося. Адже бойове розпорядження може бути видане на рівні угруповання. По-друге, слід зазначити, що такі рапорти доцільніше подавати цілими підрозділами. Подібні дії з боку військовослужбовців продемонструють командуванню військової частини серйозність намірів підлеглих і навіть матимуть певний психологічний ефект, адже ніхто не хоче, щоб на його протиправні дії проливалося світло. До того ж, до великої групи військових майже неможливо застосувати репресії. По-третє, Статут внутрішньої служби Збройних сил України дає вам підстави для уточнення наказу. Тому посилання командування військових частин на конфіденційність наказу є недоречним та незаконним. До того ж, слід просити витяг з наказу, а не сам наказ. По-четверте, у випадку, якщо бойовий наказ було оформлено не всередині військової частини, то він, швидше за все, віддавався вищим керівництвом. Якщо до подання рапорту ви не отримували додаткову винагороду, ваші дії підштовхнуть командування військової частини для оформлення відповідного бойового наказу або бойового розпорядження. Якщо ви потребуєте юридичної консультації, допомоги у складанні рапортів, звернень, позовів та інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.